Учні четвертих і сьомих класів починають друге півріччя без підручників. Саме в цих школярів нова програма і мали бути нові книжки. Випускники початкової школи наприкінці року мають складати державне підсумкове оцінювання. Однак повноцінно підготуватися до іспитів не мають змоги, кажуть вчителі. Як викручуються на уроках і коли до шкіл доїдуть підручники, Ірина Маркевич з'ясовувала.
Учебник по физике старый и по географии.
Богдан – учень сьомого класу, до школи ходить майже з порожнім наплічником. Він, як і його однолітки по всій Україні, вже друге півріччя розпочинає без підручників. Рятується електронними варіантами.
Учебник по английскому есть.
Саме учні сьомих і четвертих класів мали ще з вересня вчитися за новою програмою, але умов її викладати немає, підручники старі.
Більшість помальовані, подряпані.
Викручуються хто як може.
З інтернету йде роздруківка.
Мені мої батьки купили книжку.
100 з чим-то гривень коштує.
Учителька четвертого класу сільської школи каже, її учні не можуть собі дозволити купити комплект підручників.
Предметів 7, це 700. Не кожна сім'я в нас у селі може собі дозволити таке.
Саме випускники початкової школи вже в травні за новою програмою мають складати державний іспит.
Ну не можна ж працювати без підручників.
Віра Михайлівна обдзвонила чи не всіх чиновників, але відповіді не знайшла.
Нема ні підручників, ні грошей. Приїхали.
Коли дізналася, що вчителька висловлює своє невдоволення публічно, до школи терміново приїхав очільник місцевого відділу освіти. Пояснює, гроші не зникли. Торік уряд запропонував випуск підручників фінансувати наполовину з державного та місцевих бюджетів, але механізму перерахунку грошей ніхто не продумав.
Нема юридичного, скажімо, можливості юридично перерахувати було ці кошти. Да, ці кошти у нас були фактично до кінця року. Це не тільки наш район, це інші райони, це взагалі по державі така ситуація.
У Міністерстві освіти листом ТСН повідомили, що місцевим органам влади додатково роз'яснювали, як перераховувати гроші, але ті, вочевидь, не зрозуміли. Рік закінчився, і в нових місцевих бюджетах грошей на підручники ніхто не заклав. Тим часом міністерство звітує, що свою частину зобов'язань виконує. У листопаді провели тендери. Підручники за новою програмою мали прийти у школи на початку нового року, але в Міністерстві освіти кажуть, що просто фізично не встигали надрукувати нові книжки. І тільки нині перші примірники отримують діти четвертих і сьомих класів.
Але цих посібників надходить мізер і не з усіх предметів.
На два класса получается, что мы получили 30 учебников, надо делить на два класса по 15 учебников.
У телефонному режимі в освітньому відомстві переконують, за тиждень учні сьомих і четвертих класів будуть із підручниками, але мовиться лише про зобов'язання міністерства, а це тільки половина книжок від потреби. У кращому разі один примірник на двох учнів. Ірина Маркевич, Світлана Фечун, Олег Тудан, ТСН 1+1.